Мій прадід Ботинко Василь Іванович народився 20 січня 24-го року. З 41-го року був призван до Раді... радянської армії. З 40... 42-го по 44-го приймав участь в, в великій вітчизняній війні. 44-го року був поранений обидві ноги. Мій дід був нагороджений орденом Великої вітчизняної війни першого ступеню. Мій дід боровся за, за мир і, і злагоду.